Спонтанно це було. Заліз на горище до діда, а там знайшов гітару. От почав грати на цій гітарі, мені дуже сподобалося, цим дуже сильно захопився. Повних років я не пам'ятаю, скільки я займаюся, але я знаю от з восьми. Наступним викладачем це був Коля, його звали. Дуже класний, він мене вчив одразу не з класичних, а прям більш таких цікавіших творів. Тобто він мене почав вчити не тільки звичайні класичні грі, а там фінгерстайлу одразу. З перших там уроків. Мені це сподобалось дуже, прям от реально. І потім після цього я пішов у музичну школу. В музичній школі вже я зустрівся з прекрасним викладачем Катериною Вікторівною. Вона мені прям дала цю всю мотивацію займатися, вона мені допомогла в усьому. Я пробував грати на сопілці, пам'ятаю, кілька разів зіграв, і урок цимбалів брав. Трошечки пограв на цимбалах, ну, не моє. І останнє це, крім цього, я знайшов на горищі у дідуся баян і грав на ньому. Він мені дуже сподобався своїм таким енергійним якимось звучанням, тобто дуже голосний і такий незвичайний. Я був цілком впевнений, що я виграю в цьому конкурсі, займу перше місце. Труднощі вони завжди є, але їх завжди можна перебороти практикою. От дуже багато практики мені допомагало, те, що я кожен день сижу там по півгодини, години, там, дивлячись, скільки є часу на день. Тобто граю, практикую це все, і мені це подобається, бачити в цьому результат. Піднімає настрій, допомагає мені в тому, щоб відволіктися від якихось поганих думок. Я виконував Кармен Хабанера в аранжируванні Марчина. Вона мені сподобалась е, всією перкусією, оцими стучками всякими, бочками. От мені вона прям сподобалась і мелодією.
Звичайно, я можу сказати як викладач, що саме ця композиція, вона по праву вважається в світі гітарної музики однією з найтяжчих. І те, що цю композицію виконує учень музичної школи, який всього лише шість років займається, ну це якось піднімає його на рівень з професійними музикантами. І він не просто виконує, він проживає цю, цю музику, пропускає її через себе, тому вона така сповна наповнена і не просто як набір нот, які граються ну, в музичних школах. Це справді, справді гідне виконання. Тому по праву вважається, що це ну, гарний приклад для представлення на конкурсних програмах якихось. З обдарованими і талановитими учнями все дається набагато легше, тому, в принципі, Богдан активно і наполегливо працює, тому це як звичайна підготовка. І, на жаль, зараз через військовий стан у нас дистанційно все проходить, тому записали відео з якоїсь там спроби, надіслали відео і очікуємо свій результат. Да, насправді дуже багато учасників і, ну, звичайно, це дуже приємно, що Богдан здобув гран-прі, це, ну, така визначна подія. Звичайно, це не може не тішити, я, напевно, як будь-якого викладача. І на рахунку Богдана численні перемоги у і всеукраїнських, і в міжнародних конкурсах. Це приємно йому, тому це приємно і мені, що його це підтримує і допомагає йому в подальшому надихатися, продовжувати активні заняття музикою і спонукати його до вивчення чогось нового, більш такого, більш масштабного, можна сказати. На жаль, Богдан в цьому році закінчує музичну школу і не можу сказати, що мене це засмучує, що він далі не продовжує своє професійне зростання, адже музика – це радше не про якісь там дипломи чи академічну освіту, це про його особистісний ріст. А він в цьому досяг, я вважаю, що вже надзвичайних висот, тому якщо він захоче, щоб я йому допомагала, підтримувала його, я з радістю це продовжу робити вже не в межах школи, наприклад.